Слава Україні, слава З С У! Сьогодні у Міжнародний жіночий день я хочу в першу чергу щиро подякувати кожній жінці України за незламність, за силу духу, нескореність і сміливість. Знаєте, те, що витримує кожна жінка нашої країни, оце життя в суспільному стресі не витримав би ніхто. Так вони ще ж вмудряються бути привітними, красивими і посміхатися. Українська жінка – це мати, яка, попри нестерпний біль, продовжує жити. Це дружина, яка самотужки виховує дитину. Це сестра, яка чекає на брата. Наші жінки стали на захист і взяли в свої тендітні руки зброю і нещадно нищать ворога. Наші жінки можуть все. Лікуватися сльозами на очах, волонтерить, уже не тримаючись на ногах, та любити з розбитим серцем. Дякую, що ви у нас є. Заради вас ми готові на все. Тільки б ви відчували безпеку. Хочу побажати, щоб найближчим часом почути слово «перемога». І змити весь біль, скинути тягар з ваших тендітних плечей. З вашим днем, наші прекрасні жінки. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!